Чернігів продовжує багаторічне партнерство з німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ. 25 березня у муніципалітеті підписали меморандум, спрямований на посилення стійкості міста у сфері життєзабезпечення. Мова насамперед про можливість поліпшення критичної інфраструктури, надання житла для людей та їхнього доступу до соціальних об'єктів. Як зазначив виконувач обов'язків міського голови під час зустрічі, на сьогодні для нас пріоритет у відновленні та модернізації систем водо- і теплопостачання, а також іще однієї важливої сфери – освіти.
Я перш за все хотів висловити слова подяки німецькому народу постійній підтримці Україні і політичній, і підтримці відновленні, і безпосередньо GIZ в тих проєктах, які вже реалізовані або реалізуються в місті Чернігові. Чернігів – місто, яке за відносно короткий період на першому етапі війни постраждало чи не найбільше з великих міст. Місто потребує і відновлення, і розвитку по тим проєктам, які були заплановані ще до повномасштабного вторгнення, і в умовах браку власних коштів і необхідності те, що у нас є, направляти на підтримку в першу чергу Збройних сил України, для нас надзвичайно важлива співпраця з міжнародними партнерами і подальша реалізація цих проєктів.
Зокрема, завдяки підтримці GIZ ще до повномасштабного вторгнення вдалося повністю термомодернізувати приміщення Чернігівського пологового, а впродовж двох останніх років після лютого-березня 22-го побудувати і відкрити на 100% автономну модульну поліклініку на базі однієї з пошкоджених лікарень і оперативно відновити третю школу після ракетного удару по драмтеатру. Наразі в процесі реалізації також реконструкція водогону по Квітневій, в районі якої розташовується зо два десятка підприємств. Проєкт важливий як для інфраструктури міста, так і для продовження роботи бізнесу у прикордонному з Росією регіоні.
Тому, пане Ерік, вашій особі я хотів би подякувати за те, що вірите в наше місто і за те, що ви продовжуєте бути надійним партнером Чернігова. Дякую, що завітали, і дякую, що ми сьогодні матимемо змогу підписати меморандум, який, я переконаний, стане основою реалізації нових проєктів, важливих для нашого міста.
We would be very happy to further support Chernihiv
Ми будемо дуже раді продовжувати і надалі підтримувати Чернігів під егідою посилення стійкості міста, особливо у сферах житла та інфраструктури.
under the narrative of making the city more resilient, and especially in the areas of housing and infrastructure.
Це може бути технічна інфраструктура, але також певною мірою і соціальна.
It can be technical infrastructure, but also to a certain extent social infrastructure. Apart from physical implementation, so construction, that could be also the provision of material goods.
Крім фізичної реалізації, тобто будівництва, це може бути і надання матеріальних благ. Також ми пропонуємо консультативні послуги.
There is also an advisory component with this project. Also, in that sense, it would be very important to understand what the city's needs are, your needs, and also the needs of your cities.
І оскільки це новий проєкт, нам важливо зрозуміти, чого потребують міста і що важливо саме для вашого міста.
До того ж, як запевнив керівник проєкту GIZ, вони хочуть співпрацювати з містом не лише у рамках цієї ініціативи.
і планують у подальшому розширити свою діяльність та залучити більш масштабні і вартісні програми. Чернігівська ж сторона у свою чергу ввела партнерів у стан справ та презентувала конкретні проєкти, із втіленням яких вони можуть суттєво допомогти. Як, до прикладу, продовження відновлення і посилення захисту ТЕЦ, каналізаційних насосних станцій, що теж зазнали серйозних пошкоджень і потребують повної реконструкції, а також відновлення та ремонту одних із найбільших шкіл 15-ї та 12-ї, що невдовзі будуть академічними ліцеями.